За Рашу пригадав історію, вона от саме суспільство, там ці свободи, мислення суспільства, вона чим відрізняється Раша від світу, такого цивілізованого світу? Це історія років 20, але вона була, її можна знайти, вона документальна. Я її в новинах слухав. В общем, зима, ці сосульки, і посилають там керівники ЖЕКа, посилають двірника, щоб він почистив кришу. І він зривається, смертельний випадок. Через годину вони знаходять там з іншого міста, з іншого там участка двірника і посилають його теж туди чистити на цьому даху. Теж він заскальзується і вбивається. І що от ви думаєте, зупинились вони? Ні, керівництво ЖЕКа знайшло третього, і третій вбивається. І я так розумію, що не те, щоб керівництво ЖЕКа не знайшло б і четвертого, і п'ятого двірника і посилало би. Ну, вже я розумію, що поліція зацікавилась цим випадком і, мабуть, пригальмувала цих керівників ЖЕКа. Но три смерті зовсім нерозумні. Оце Раша, оце їхнє, от, розумієте, це деспотизм, це їхній диктат, їхній оце авторитарність така. Оце рашисти. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.